Автомобіль щойно розмитнився і ми заїхали на мойку, трішки його помити, як кажуть. Це в середній базі, довжина багажного відділення три сорок. Задній привід. Саме потужний і саме, як кажуть, роботяга — це два і сім двигун. На даний час на зимових колесах. Так, гума відсотків дев'яносто п'ять, то сто. Показуємо арочки. Арочки не побиті, не погнуті. Амортизатори сухі. Пороги цілі, не погнуті, не побиті. Вмятин по автомобілю немає. Так, ручку відкриваємо. Тут ми бачимо сидіння пілот, електрозеркала, електропідйомники, аербек керма. Кермо, зверніть увагу, в якому стані. Далі. Кондиціонер, А С Р, центральний замок, блокировка, а саме основне блокировка диференціала принудительно. Тобто ви їдете, десь загряли, застряли, включили блокировочку і у вас задні колеса заблокувалися і два колеса крутяться, а не одне. Сидіння в відмінному стані. Зверху є полочка. Дуже зручно щось туди ложити. Перегородка задня з віконцем. Низи дверей питань немає взагалі ніяких. Далі спарені колеса, лонжерони всі цілі, без корозії, без ржавчини. Дуже хороший стан автомобіля знизу. Е, також є стабілізатор на місці. Всі амортизатори, міст сухі, сухі, ніде нічого не капає. Рижиків біля бампера також немає. Автомобіль тільки приїхав, я кажу, ще не встигли його толком помити. Отут, бачите, в ньому стояло різне обладнання. Отакі полочки з нержавії, з нержавійки стоять такі е, стінки. Дуже зручно, оригінальні стакани, не замальовані. І, як ви побачите, кляпа. Дуже зручно, коли ви виїжджаєте, наприклад, торгуєте з автомобіля, чи, е, наприклад, ще якусь виконуєте роботу, дощ крапа, капає, а у вас кляпа. І саме основне, ми її закриємо. Так, амортизатори трошки аба тяжкувати. Оба. Так, вона закривається, бачите. І чим вона цікава, вона йде в нас пластикова, тобто, ну, з добавками різними усилена, е, вона не ржавіє. Висока посадка автомобіля. Дверцята закриваються як в холодильнику. Понизу не торчать.
І, як кажуть люди, часто покажіть, що там робиться під капотом. Так, відкриваємо. Заводська смазка, сто шістдесят чотири тисячі пробігу. Виймаємо щупа, бачите, не димить, не коптить. Таких речей, як стружка, не, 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 не має бути такому, при такому пробігу. Далі. Двірники цілі, хороший акумулятор, демпфер не цокотить, ну, тобто автомобіль технічно в хорошому стані. Їдете, нічого не рюкає, не стукає, не капає. Вже автомобіль на обліку. Можливий продаж готівковий та безготівковий з поверненням П Д В. Можливі варіанти обміну. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різноманітні автомобілі. Ми завжди раді вам допомогти, щоб ви придбали для бізнесу саме той автомобіль, який вам саме більше підій-, підійде. Тому телефонуйте, і ми, надіємося, завжди вам знайдемо той автомобіль, саме який вам потрібно. Не все ми даємо в інтернет, тому зам-, ну, телефонуйте, замовляйте і, можливо, знайдете те, що ви шукаєте. Дякую, що підписуєтесь. Всім позитиву, добра і до перемоги.